Формування стратегічних документів розвитку – це одне із ключових завдань, яке сьогодні стоїть перед басейновою радою Дністра. Через непросту ситуацію в країні чергове засідання її вже оновленого складу проводять у режимі онлайн. Першочергове питання у порядку денному – проєкт плану управління річковим басейном Дністра на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Він містить одинадцять важливих розділів, а програма заходів включає двісті тридцять дві пропозиції загальною вартістю майже двадцять сім мільярдів гривень. Основні спрямовані на покращення екологічного та доброго хімічного стану вод однієї з найбільших рік України.
В такий непростий час для України, час війни, ми працюємо і показуємо дуже добрі результати, які відіграють велику роль при імплементації європейської водної директиви. Ми повністю перейшли на європейські принципи управління басейновими радами, і на сьогоднішній день найбільш важливим документом, яким ми напрацювали за ці п'ять років, є план управління річковим басейном Дністра. двісті тридцять два заходи, основні, майже сімдесят відсотків – це реконструкція, будівництво, водовідведення, каналізаційних споруд. От на ці речі основна увага зосереджена. А так багато є пропозицій щодо розвитку тих чи інших підприємств, які споживають воду і після того, в якому стані вони її е, скидають в каналізаційні споруди. Берегоукріплення, е, повені, ну і так далі.
Проєкт плану управління річковим басейном Дністра оприлюднили на веб-порталах Міністерства довкілля та Держводагентства. Упродовж півроку, починаючи з двадцять першого грудня, чекають на зауваження і пропозиції від громадян та активістів і закликають долучитися до громадського обговорення усіх, кому не байдужа ця тема.
Звертаюсь до представників територіальних громад нашої області, всіх семи областей, які входять в басейнову раду Дністра, з закликом: якомога активніше приймайте участь в обговоренні, подавайте свої пропозиції, не будьте байдужі. Ми все це розглянемо, проаналізуємо і включимо тільки заради того, щоб наш план управління і наша діяльність протягом п'яти наступних років були якнайкраще і ми показали хороші результати.
Кінцевий план з урахуванням усіх важливих пропозицій басейнова рада Дністра розгляне та затвердить до кінця року, адже вступити у силу він має вже першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.